Вітаю, шановне панство! З вами Herabunafishing точка com і я Казахід. В цьому відео я би хотів розказати про те, як нарешті здійснилась моя давнішня мрія. Вже декілька років я мріяв половити рибу на херабуна у себе на батьківщині, на Західній Україні. І от, дякуючи Богу і долі, мені випала така нагода. Я попав по запрошенню пана Тараса у славетне місто Львів. У Львові я був декілька разів. Я був зимою, коли Львів у снігах і вбраний в різдвяні одежі. Я був на Євро дванадцять з друзями з Казахстану, коли було багато гостей з усього світу, які відпочивали, і я думаю, їм дуже сподобалося у Львові. Цього разу я приїхав сюди в середині літа, і хоча буквально за декілька днів до цього погода стояла досить хмурна, холодно і був дощ, якраз мій приїзд вийшло сонце, потепліло, і я зміг повністю відчути те, як зустрічає Львів людей, який це гарний туристичний район, і як завжди тут супер відпочинок. Рибачили ми з паном Тарасом, він також уже досить давно ловить на херабуну. І от далі я трошки розкажу про те, як ми ловили рибу у Львові. Рибачили ми недалечко від Львова, на дуже гарному ставочку, де досить багато риби. В основному це карась і короп. Я рибачив на Біодоргу п'ять і чотири, а Тарас рибачив на Тайвань п'ять і чотири. Ну, як ви бачите, тут трошки берег високо, тому короткою водилищем ну, не дуже комфортно. Розібралися ми досить швидко, замішали тісто, ну і спілкуючись, почали ловити рибку. Ну, а заодно обсудили семінар, який був в Києві. Я спеціально, розумієш, то от зараз ми семінар збирали, а, можна було зібрати більше людей, але, розумієш, я і так набігався.
Якраз.
Бо то так, тому розкажи, тому покажи. А я хотів би кожен сам зробив тісто, сам зловив рибу.
Угу.
Це треба чотири стільця розібрати.
Тісто замішати, кожному показати, як виставити глибину, як насадити тісто.
Угу. Угу. Угу.
Добре, що ще було, був Роман і був Володя Свириденко, що вони, що, що вони могли це.
Тобто люди, які трошки щось знають, вміють,
Якби було вже двадцять чоловік, я би повісився точно.
я б це повісив. Але, Міш, з другого боку, це був, ну, безцінний досвід е, організації, якщо ти плану-, ну, плануєш далі робити щось подібне, це ж самий цінний досвід, самий-самий.
Саме, а другий раз я вже буду робити по-інакшому. Я буду робити змагання, так як робили японці. А після змагань, хто захоче, кому цікаво, він залишається і задає питання.
І слово, слово за слово.
А ті, хто, хто більш-менш вже знає і не хоче знову по сто першому разу слухати ці основи, то собі сіли і поїхали.
Саме прикольне, що от всі ті от кільканадцять рибалок, що я проїхав, я зрозумів, що в принципі оці основи є дуже,
Це є базова річ, яку не мо-, не можна.
не можна опускати. І причому от всі ті моменти, всі ті моменти, про які ми багато писали і говорили.
Так. О, японське тісто з китайським у Львові.
Так, Львов. Закидати?
Так, закидай.
Так, щоб зараз піймати, щоб було, так?
Це, знаєш, я скільки не включаю камеру, як тільки включаю камеру, перестає клювати або ловитися. <laughs> Це такий закон.
Ну так, да, є таке. Є, є така риба, є.
Риба як чує. Отак ми ловили. Це мій улов за неповних дві години, десь коло двадцяти карасиків. Пане Тарас, дуже дякую за запрошення. Ми ще не раз побачимося. З вами був АК Захід і Herabunafishing точка com.